У Теофіпольській громаді відбувається оптимізація шкіл. Наша команда завітала в Теофіпольський ліцей №1, щоб дізнатися, які зміни відбулися та що нового додалося.
Ну, у нас таких змін, я б сказала, не відбулося, бо в нас завжди було багато учнів, багато педагогів. На зараз, в зв'язку з оптимізацією, ми прийняли в свій колектив 10 вчителів. Це педагоги з Турівки, педагоги з Коров'єго, педагоги з Гаврилівки. І також прийняли, збільшився контингент учнів в цьому навчальному році близько десь на 40 дітей. А взагалі то з названих територій до нас дітки давно вже в школу приходять. Тому на довіз значно більша кількість дітей, близько 100 дітей у нас довозиться зараз шкільними автобусами.
А з яких сіл ви довозите дітей?
Це Медисівка, Гаврилівка, Караїна, Михнівка, Турівка, Червона Дубина, Коров'є.
Як себе відчувають діти в новій школі, тому що, ну, все-таки новий колектив, нова школа — це так трошки стресово для дітей.
В нашому закладі завжди дуже гарно приймали нових дітей. І я думаю, і бачу по тому, дітям подобається в нашій школі. Подобається саме тим, що в класах багато дітей, це 28-30 дітей. Діти розвиваються, діти спілкуються, діти навчаються, мають можливість проводити повноцінні і виховні заходи, де більше дітей, класні години. Ми дуже задоволені новими педагогами. Це професійні, толерантні, віддані люди своїй справі. Вони сумлінно виконують свої обов'язки, вони гарно влились в колектив. Все найкраще, що можна сказати про вчителів, які прийшли з інших навчальних закладів, це можна сказати про них. Ми раді, що вони є поряд з нами і працюють разом з нами. І вони теж по їхніх відгуках теж гарно задоволені, що вони в нас, дякують, що вони серед нас.
Задоволені. Як на рахунок булінгу, бо це така штука, яка є, була і буде.
З тим можна щось робити, його мінімізувати, але він все одно, ну, може бути присутній. Як у вас з цим? Чи проводяться, можливо, якісь виховні заходи, виховні години? Як ви з цим справляєтесь?
Ви знаєте, звичайно, заходи згідно плану роботи в нашій школі проводяться. Їх проводять як і класні керівники, як соціальний педагог, психолог практичний в школі. І випадків булінгу на сьогодні в нашій школі не було зафіксовано.
Також нам цікаво було почути думку вчителів.
І тут більше діток. Я зараз ще є класним керівником, і в мене зараз наразі 30 діток в класі. І цікаво працювати з дітьми, я думаю, що вони мене прийняли. І мені з ними цікаво. Ну, в принципі, а так по роботі, як і там в школі, так і тут в школі, так само працюється. Тому що інформатика – це такий предмет, який ділиться на підгрупи, і слава Богу, що вони не дуже сильно велика різниця, що в учнях.
Чи відчуваєте ви якесь більше навантаження, враховуючи, що тут?
Навантаження, звичайно, тут більше, тому що тут більше дітей, але, ну, я б не сказала, що якась є різниця.
Так.
Матеріальна база, так, матеріальна база, ну, тут сильніше, тому що тут є більше і комп'ютерів, практично кожна дитина сидить за комп'ютером окремо, там було менше. Є інтерактивні дошки. Ну, взагалі дитина може попрацювати і за комп'ютером, і за ноутбуком, і за планшетом. Є така можливість, що вона може поміняти гаджети, ну, під час уроку.
Також у ліцеї працює клас для дітей з особливими потребами. Хотів би більше почути про саме ваше викладання в інклюзивному класі, тобто, ну, це все-таки, мені здається, трішки важче, ніж звичайне викладання. Чи відчуваєте ви якусь...
Ну так, бо треба.
Що ви відчуваєте взагалі?
Ну, зразу переживання, чи почує мене дитина, я за нього відповідаю, я повинна допомагати вчителю, щоб урок проходив спокійно, щоб не зривалися, щоб і дитина зрозуміла, і щоб дитину з особливими освітніми потребами в класі теж сприйняли, ну, більш адекватно.
Угу. Угу.
Це моя. Я думаю, що і нам це виходить, діти у нас, ну, хороші, вчителька молода Тетяна Олегівна працює, старається. Я думаю, що у нас все виходить. Йдемо, як то кажуть, в одному напрямку.
Контакт.
Так.
Ніна Ковбасовська, Антон Яремко, Час громади.